Хочу швидко показати, як я прив'язую флюорокарбон з шнуром. Беремо флюорокарбон, беремо зажигалочку, підпалюємо. Робиться ось такий от грибочок маленький. Беремо шнур, складаємо його навпіл, складаємо навхрест з флюорокарбоном і вільним кінцем шнура обвертаємо навколо флюорокарбона п'ять-шість разів. Вставляємо вільний краєшок флюорокарбона в петельку, затягуємо, змачуємо всі вузли перед цим, затягуємо, підтягуємо до грибочка, затягуємо ще раз, відрізаємо зайве, залишаючи буквально п'ять міліметрів хвостика шнура. У нас вийшов гарний міцний вузол, який нас не підведе при клюванні навіть гарного трофея. Вільний край флюорокарбона. Для поводків я використовую сорок п'ять, сорок-сорок п'ять сантиметрів, цього достатньо. Беремо вільний край флюорокарбона, беремо застібку чи бурашку, що нам треба прив'язати, вставляємо в вушко, складаємо флюорокарбон навпіл і вільним краєшком флюорокарбона коротким обвертаємо навколо основного поводка три рази і вставляємо в петельку флюорокарбона. Ось так от. Змачуємо і затягуємо. Затягнули. Залишаємо знову п'ять міліметрів, зайве відрізаємо. Цього буде достатньо для ультралайта. Для лайта, де у нас будуть трофеї, я ось так от зажимаю флюрик, основний вузол зажимаю між пальцями, захищаю його від вогню і легесенько підпалюю краюшок. У нас виходить малесенький грибочок. І трошечки підзатягую. При клюванні наш грибочок впреться в вузол і не дасть можливості розв'язатися вузлу. Ось такі от вузли я використовую все життя, і вони мене ніколи не підводили. Кому було цікаво, користуйтесь і ловіть гарних трофеїв.